Попри заяви терористів про припинення переговорів і наступ Росії на українську територію, Путін продовжує наполягати, що немає ніяких інших способів вирішення конфлікту в Україні, окрім мирних переговорів. Про це заявив президент Росії Володимир Путін на нараді з постійними членами Радбезу. Очікувано, що Путін продовжує гнути свою лінію та розказувати, що повномасштабні бойові дії розпочалися за наказом Києва. За його словами, в зоні конфлікту застосовуються артилерія, системи залпового вогню, авіація, причому без розбору, прямо по густонаселених районах. Причому він промовчав, що жива сила та техніка для бойовиків постачається саме з Росії. І, звичайно, забувши про власний здоровий глузд, Путін розраховує, що здоровий глузд з боку офіційного Києва все ж восторжествує. І на цю тему ми зараз говоритимемо з народним депутатом Вадимом Денисенком. Я вітаю вас.
Доброго дня.
Доброго дня, пане Вадиме. Отже, Путін діє в своєму звичному стилі, продовжує звинувачувати у боях українську владу.
Ну, власне кажучи, нинішня заява Володимира Путіна – це не тільки зовнішньому світу вона направлена, але вона також і на внутрішнього користувача. Тому що, в принципі, хотів би нагадати, що однією з таких ключових заяв, які зробив сьогодні Путін, тобто буквально годину тому Путін, це заява про те, що повномасштабні військові дії розпочалися саме Києвом, в той час, коли він пропонував мирний план. Тобто на мирний план Путін, на мій мирний план, якщо дослівно говорити, він сказав, Київ відповів масштабними бойовими діями. Власне, цим самим йому потрібно на сьогоднішній момент виправдовувати, чому до Росії починають масово йти гроби із Донбасу. Тобто, якщо вірити російській правозахисній організації «Груз 200», то протягом тільки останнього тижня приблизно 500 гробів піде до Російської Федерації. І Путіну потрібно виправдовувати появу цих гробів, а 500 чоловік за тиждень – це реально це по кілька людей на кожну область. Це насправді дуже багато і це не можна буде вже прикрити.
Як взагалі можна йти на переговори з терористами, якщо от сьогодні вони відмовилися, сказали, що більше не будуть вести ніяких переговорів стосовно?
Ну, давайте не будемо забувати, що терористи, вони не самостійні, вони давно, з ними ніхто ніяких переговорів не веде. Тобто вони є маріонетками того ж самого Путіна. Тому, власне, їхня заява про те, що вони виходять, заява Захарченка про те, що ДНР виходить із переговорів із мінських домовленостей, це, власне, гра в поганого і хорошого поліцейського. Тобто ДНР заявляє про те, що вони проявляють якусь самостійність і нібито кудись то там виходять. В той час, коли Путін прямо протилежно говорить, що тільки мирні переговори і так далі, і так далі. Тобто, насправді, що відбувається? Відбувається те, що Путін піднімає знову ставку для того, щоб вийти на чергові мінські переговори. Це може бути там астанівські домовленості, чи берлінські домовленості, чи будь-які інші. Тобто йому потрібно зараз нав'язати новий мирний договір. І, власне, от все, що відбувається зараз, от відбувається для того, щоб нав'язувати нам новий мирний договір.
Як на вашу думку, чи мають вони бути ось ті ж переговори найближчі в Астані?
Вони можуть бути тільки тоді, коли одна із сторін, в даному випадку це Путін, готова до переговорів. Путін не готовий на сьогоднішній момент до переговорів. Йому потрібні військові перемоги, йому потрібно зараз по всіх фронтах почати витісняти українські війська, і тільки після цього він погодиться на переговори. Інакше, ну, я поки що не бачу жодного його бажання взагалі входити в переговорний процес.
А що нам в такій ситуації, Україні, що робити?
Воювати. У нас немає іншого виходу, ми повинні воювати, крапка. Тобто, в принципі, не треба займатися мазохізмом і говорити, що як це страшно, як погано. У нас немає вибору, ми повинні воювати, крапка.